Сьогодні хочу показати вам новий девайс для сушки автомобіля, так щоб дотриматись технології безконтактної мийки і тепер і сушки автомобіля. Ми виїхали після мийки самообслуговування, помили машину, вона у нас повністю мокра, ми її не протирали. Маємо ось такий девайс, де ми сплачуємо за послугу. Можна сплатити карткою, готівкою, монетами, купюрами, будь-чим завгодно. Зверху у нас пантограф, шланг і інструмент. Труба на кінці сопло, з якого віє повітря, тепле повітря, віє тепле повітря, і починаємо сушити автомобіль з одного боку і стягуємо воду завжди в одну сторону, тому що коли в різні сторони ти нею працюєш, то вода розтікається з одної деталі на другу. Робимо це все по одній деталі і сушимо машину. Двері, скло, все по черзі. Інструмент є легким, його зручно тримати. Шланг повністю взятий у такий тканевий захист, щоб він, по-перше, не царапав машину, коли ви переходите з бока на бік. Ось я вже на другій стороні пантографа, длина її вистачає для того, щоб обходити машину з двох боків. І продовжуємо видувати повітря з усіх щілин, дзеркала, молдинги, двері. Подивіться, як вода розтікається в одну сторону. Головне працювати все в одну сторону, здувати це повітря. По часу сушки займає десь 4 хвилини. І ось ми бачимо результат. Можу сказати, відсотків на 85 машина суха. Після того, як ви проїдете, буде повністю суха і блищить. І ви її не витирали ганчіркою. І все це на мийках самообслуговування ICW.